Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде невеличке відео на тему пересаджування лохини із гроубоксу у лунку. Всі ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я вирощую лохину, полюбляю цю справу. І у мене є гроубокси, де я вирощую лохину. Тепер у мене звільнилося на ділянці місце, куди можна було зробити одну лунку. Я вирішив пересадити дорослий кущ із гроубокса у цю лунку. Лунка в мене була по розмірам 60 на 60 см, хоча по глибині, я думаю, вам вистачить приблизно 45 і 50 см. Коренева система більше по верху розростається, скажу так, а не вглиб. Почали ми з того, що пішли до лісу, назбирали верхового шару ґрунту. Обирайте ті старі сосни, тому що під ними саме набагато товший шар цього опаду хвойного, він вже гарно перепрівший, і це саме те, що нам потрібно. І безпосередньо зібрали жовту хвою, яка опала також. Все це зібрали в один мішок і тепер переміщуємося до нашої лунки. Ось так виглядає лунка. Я її оббив старими дошками. Ви можете так не заморочуватися, тому що вони все одно рано чи пізно перегнивають. Як я казав неодноразово, робите по бокам ось такі бруски, вставляєте і до них прибиваєте плівку, товсту плівку. Цієї плівки вам вистачить на дуже-дуже довгий період. У мене просто були старі доски, мені потрібно було їх використати, і я їх гарно використав, зробивши з них ось таку красиву лунку. В принципі, повторюсь, плівки вам вистачить з головою. Декілька слів хотів би сказати про вирощування лохини в гроубоксах і про її кореневу систему. Друзі, дивіться, я саджав гроубокси і заповнював їх ґрунтом, торфом кислим, більше ніж наполовину. Наполовину. З часом цей ґрунт він усівся, і на поверхні така була шийка із торфу, знаєте, ніби ви витягнули кущик лохини і не розпрямили коріння, і так цей кущик поставили. І з часом ґрунт, який ви засипали, осів, а цей кущик ніби був наверху. Я завжди переживав, невже я щось зробив неправильно? Подивіться, з часом ґрунт осів, і в гроубоксах його висота була 20-25 см. Тут у мене по-різному, різних гроубоксах. Але коли я витягнув лохину із гроубокса, то, друзі, весь мішок був заповнений корінням. І подивіться, як добре цей кущ дає нові-нові гілки. Скажу так, в гроубоксах він набагато кущ краще росте, ніж навіть деякі в мене кущі, які були висаджені набагато раніше у лунки або траншеї. Ну, я дуже задоволений от саме цими гроубоксами. Ви можете бачити на своїх екранах.
Це оцей кущ дорослий, йому близько 4-4,5 років. Декілька слів, безумовно, скажу і про самі гроубокси. Я посадив у них перші кущики лохини 3,5 роки назад. І, якщо чесно, думав, ну ще рік-два, і, напевно, ці гроубокси полізуть по швам і так далі. Друзі, коли я витягнув кущ лохини, цей гроубокс до сих пір неймовірно міцний. І таке відчуття, ніби я придбав його лише вчора. Якби він не був, друзі, брудний, то точно ви б не відрізнили, коли ви його придбали. Вчора чи 3,5 роки назад. Дуже класні, якісні мішки, і мені подобається, що в них дуже гарно себе почувають кущі. Єдиний був мінус, ну для мене це не мінус, можливо, для когось буде мінус. Такі мішки ви не зможете залишати на зиму на вулиці, їх потрібно обов'язково заносити або в теплицю, або ще кудись, для того, щоб мороз не приморозив кореневу систему куща. Це дуже важливо. Ну а далі справа техніки. Для того, щоб трішки зекономити на торфі, низ ми засипаємо верховим шаром ґрунту, що принесли з лісу, після чого засипаємо верховий торф. У мене він покупний, ось такий мішок коштує в Епіцентрі 269 гривень, тут 50 літрів. Ну, безумовно, як на мене, це дорого, але нічого не поробиш. Отже, спочатку в лунку верховий шар ґрунту з лісу, потім ось такий покупний торф, потім ми вставляємо туди наш кущ. Подивіться, яка коренева система, ви бачите все на своїх екранах. Вона займала повністю весь мішок. І це ідеально, вона в мене ідеально війшла в лунку. Обов'язково раніше я робив невелику помилку, ні, це була велика помилка, якщо чесно. Кущ має бути над лункою трішки, так як на полях вирощують. Тоді він набагато краще дає нові прирости гілок. Все, вставили цей кущ в кореневу систему, трішки протрамбували, підсипаєте знову ж кислим торфом і поверх обов'язково всі свої кущі я мульчую ось такою іглицею. Взимку воно уберігає коріння куща від промерзання, а влітку воно точно 100% уберігає коріння від пересихання. І плюс, знаєте в чому ще? Влітку, якщо торф, якщо ви не замульчуєте і буде лише торф, він стає таким коржем, знаєте, сухим-сухим коржем. І коли ви поливаєте вашу лунку, вся вода стікає по бокам, а в кущ нічого не потрапляє. А коли цей торф під ось такою підстилкою, ось такою мульчою, тоді ідеально поливається абсолютно весь кущ. І торф, коли ви цю підстилку трішки розгребете, торф під нею ідеально, він такий розсипчатий, знаєте, тому мульча – це обов'язково. Чим ви будете мульчувати? Корою, чи так як я іглицею, це вже обирати лише вам. Але мульча обов'язково. Ніякі підкислювачі, там колоїдну сіру чи ще щось я не додавав. Також я не додавав ніякі добрива. Добрива я дам уже по весні. Все, абсолютно нічого складного. Так, лохину я вже вирощую п'ятий рік. І, друзі, в цьому році в мене взагалі був величезний урожай, якщо чесно. Сподіваюся, що це відео комусь було цікавим. Якщо так, прошу, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.